Як знизити підвищений холестерин без ліків? Всім вітання! А ви знаєте, що рівень поганого холестерину, а саме ліпопротеїди низької щільності, це один з факторів показника нашого здоров'я, від якого залежить, скільки ми будемо жити і як. Це впливає на серцево-судинну систему, на нервову систему та навіть на розвиток онкології. Якщо раніше в молодості ми могли їсти все підряд і наші показники аналізів були в нормі, то з віком показники, а саме холестерин, погіршуються, тобто росте. Так, звичайно, з цього є вихід, а саме медичні препарати, такі як статини, але є люди, які хочуть спробувати інші засоби. Взагалі холестерин синтезується нашим організмом і потрапляє з їжею. В досить високій кількості холестерин виділяється в нашому організмі жовчю і потім всмоктується в тонкому кишківнику. Виходить так, що він циркулює по нашому організму. А як нам можна вплинути на цей процес і знизити холестерин в нашому організмі без ліків? Так ось, самий важливий момент для зниження поганого холестерину та ліпопротеїдів низької щільності – це фізичне навантаження. Це найважливіше любої дієти. Фізична активність по можливості має бути кожного дня. І ліпше всього – це кардіонавантаження на свіжому повітрі. На другому місці для зниження поганого холестерину стоїть їжа. По-перше, необхідно знизити до мінімуму споживання насичених жирів, тобто тваринних жирів. В той самий час замінити їх рослинними жирами, ненасиченими жирами. Дуже добре для цього підходить лляна та оливкова олія холодного віджиму. Крім того, необхідно вживати велику кількість клітковини. Вона зв'язує той холестерин, який виділяється з жовчю, та той, що поступає в організм з їжею. Дуже добре з цим справляється вівсянка цільнозернова та інші цільнозернові крупи. Також можна приймати псиліум десять грамів на один стакан води. Також можна приймати насіння льону та горіхи, всі ті, що ростуть на деревах. Ще необхідно ввести в свій раціон харчування продукти з фітостеролами. Це горох, з якого можна робити каші, фасоля, кунжутна олія та сочевиця. Фітостероли, які є в цих продуктах, всмоктуються в кров замість холестерину, а власне холестерин виводиться з нашого організму з випорожненнями. І запам'ятайте, випорожнення мають бути кожного дня, один або два рази. Також допомагає знизити холестерин у крові зелений чай, томати, куркума та авокадо. Ті всі продукти, які я вам перерахувала, мають високий рівень доказовості щодо впливу на рівень поганого холестерину в крові.
Ну і, звичайно, необхідно зменшити їжу, яка має високий вміст холестерину. Це яйця, а саме жовток, креветки, сир, вершкове масло, а також продукти, що підвищують рівень поганого холестерину у крові. І до них відносяться цукор, всі солодощі, сало, молочні продукти з високим вмістом жиру та нефільтрована кава. І якщо ви спробуєте всі вище перераховані заходи для зниження холестерину на протязі як мінімум трьох-чотирьох місяців, і у вас нічого не вийде, і вам не вдасться знизити рівень ліпопротеїдів низької щільності, тоді вам необхідно проконсультуватися з вашим терапевтом на рахунок генетичної схильності до таких показників холестерину та прийому препаратів для його зниження.